Ей, привіт, братан, як в тебе справи? Чому не пишеш? Може, щось надо, і як взагалі ти там, братан, скажи, що тобі треба, можливо, ліки, можливо, меду відправити поштою вам, братан, не будь сором'язливим, якщо щось потрібно, то ти кажи нам, ми завжди допоможем тобі, братан, скажи, ну де ж справедливість? Одні воюють, а інші п'ють пиво. Чому ж так виходить у нас? Що ж це творять із нашою державою? Ми ж маємо жити покруче Дубая, але розікрали нас. Війна, я бачу, не для всіх реальна. Одні допомагають, а інші лояльно кажуть, це не стосується нас. А я від себе хочу сказати, що завжди буду допомагати. Ви ж стоїте там за нас. Ну ось і прийшов кінець нашої пісні. Люди, допомагайте, будьте добріші, і все буде добре у нас.